Керівника, вашого керівника. Колектив не бажає бачити більше його на цій посаді. Я вірно зрозумів? Так. Так, тобто ми попередньо тут голосували. Зараз колектив вимагає написати заяву про звільнення даного людини з посади. Ми хочемо, щоб це відбулося зараз просто тут, на ваших очах і так далі. Тобто ви згодні з рішенням колективу?
Документів немає в сейфі.
Зараз все вам буде, підписів не буде. Ми не будемо діяти вашу очільнику. Зараз ми... Так, я прошу всіх співробітників обласного самосуд. Вважайте, коли ви стріляли наших людей, ви стріляли, партія регіонів.
А я в партії регіонів?
Ви стріляли.
А що, вже перебіг свободу, так?
Може, ви свободівець?
Ну, навірно вже.
Я безпартійний.
Безпартійний. Тобто все, заходьте колектив, зараз голосує.
Так, в сейфі документів статуту немає вже.
Зараз він передасть. Заходьте всі. Хлопці, організуйте, швидше заходьте.
Что ж вас загонять надо, как овец,
Треба всіх. Там никого нету, все тут в лаборатории. Там осталась Ира больная и Виталик Соловей.
Так, ви можете організуватися, хлопці, то ви ж колектив, давайте всіх сюди в зал.
Зараз йдуть. Просто такі робота, що прийом.
Давайте, ніякого прийому, давайте всі в зал.
В техническом никого нет. Врачи вот Вадим Иванович пришел, делал по столу. Все, он один там.
Зараз він передасть привселюдно статут заступнику і все.
Розумієте правильно, деякі терапевти надають допомогу.
Тобто, хто знає кількість він склад, яка приблизно кількість людей зараз знаходиться від колективу обласної соматлікарні в залі? Половину, давайте ще тоді підемо. Так, головний бухгалтер і заступник є?
Шановні, ви сідайте, не сідайте.
Присаджуйтесь всі, беріть, будь ласка. Ну так, давайте тоді продовжимо наше спілкування.
Та я ж знімати не зможу.
Тобто є вимога колективу, щоб ця людина звільнила посаду.
Я ж кореспондент незалежного громадського порталу, я мушу це робити.
Бо відстав всіх. Ми всі знаємо попереднє рішення так званих колишніх суддів в лапках, знаємо, як його брали Цими грошима, все, але враховуючи те, що вони там з Ядукою були дуже близькі, то ми розуміємо, за що йдеться.
Вибачай.
Попередня судова гілка влади не існувала і все. Тобто зараз я прошу згоди колективу поставити на голосування одне питання. Чи хоче колектив Хмельницької обласної стоматлікарні, щоб дана особа написала заяву, бо все одно він буде притягнутий до кримінальної відповідальності через приблизно 2-3 тижні. Все буде поновлено, це зрозуміло. Чи хоче колектив обласної стоматологічної лікарні, щоб ця людина зараз написала заяву про звільнення?
Гриша, заходьте там. Проходьте, сідайте.
Я ставлю на голосування це питання. Чи хоче цього колектив?
Да. Хто за, підніміть руку.
Голосуємо! Голосуємо! Хто за? Проти?
Можна не пересчитувати, 11 утримався.
Утримався. Тобто ми колектив обласної стоматологічної лікарні висловлює недовіру.
Єдиногласно.
Колектив обласної стоматологічної лікарні висловлює недовіру колишньому головному лікарю. Я вірно зрозумів?
Так.
Так. Пишіть заяву. А де статут? Де статут знаходиться? Пишіть заяву. Так, зараз в кабінеті він не хоче писати заяву, але враховуючи ситуацію, яка відбувається в країні, ми розуміємо, про що йдеться. Зараз ми передамо статут і установчі документи і печатку зараз заступнику головного лікаря і бухгалтерії передасте. До вас особливе прохання. Особливе прохання. Зараз в цій мутній воді, каламутній, може бути що? Тобто можуть виносити, розтягувати і так далі, прецеденти вже є по місту Хмельницькому. Тобто я вас прошу так само організувати певні структури тут на місці для того, щоб забезпечити збереження матеріальних документацій і так далі. Тобто зрозуміло, да? Ви не будете писати? Не будете, так, зрозуміло.
Тоді треба звернутися в прокуратуру.
Хто за те, щоб заступник головного лікаря на даний період очолював Хмельницьку обласну стоматологічну лікарню? Прошу проголосувати. Тобто проти немає. Рішення колективу відсторонене, можете писати заяву, але я особисто буду в прокуратурі контролювати, щоб ви сіли швидко і надовго. Зрозуміло? Я буду особисто контролювати.
Слава Україні!